Так, запитань таких, що озвучувати немає, є такі, що приватні. То приватні, то ми будемо розглядати приватно. Тому сьогодні, так, щось тут нам пишуть, так? Так, Христос Воскрес. Мій дорогий отець Василь, шукала відповідь, на що таке істина. І коли читала одну книжку, зрозуміла, що то любов може пояснити так, як ви вмієте глибоко. Дякую. Угу. Шукала істину, розумієте? Христос каже: "Я є дорога, істина і життя". Істина – це Христос. Христос дійсно правда, та той, що є сповнений любов'ю. І <clears throat> я коли чую це, що таке істина, я зразу згадую діалог Пилата і Ісуса Христа. Пилат виходить і каже: "А що таке істина?" Бо він каже, Христос: "Я свідчив істині". І каже Пилат: "А що таке істина?" Ну і Христос йому по-біблійному пише, в текстах описано, то так. Але Він каже: Як я тобі можу пояснити, що таке істина, якщо ти не знаєш істини?" Виходить, що істина – це дар Божий, який людина потім з часом втрачає. Вона втрачає можливість бачити речі правдиво. Вона обов'язково мусить щось придумати. Христос каже: "Я є дорога, істина і життя". В ньому нема ніяких отаких, як ми, люди, любимо і вміємо, так? Побачив людину, каже: "Боже, ти що ти таке сі вбрало? Хто то такий йде?" Та то нашого начальника двоюрідний брат. "Ой Боже, ти так нічого виглядаєш, файний хлопець", розумієш? Ми даємо оцінку відносно того, наскільки нам це вигідно. Другий варіант, наскільки нам це пояснили, що так треба робити. Ну, це так, як, наприклад, пам'ятаєте, кого має вам відпустити, Ісуса чи Варавву? І всі кричали: "Варавву!" А чому? Бо їм так сказали. Їм дали гроші.
І я таких теж знаю доненьки, що коли треба було десь щось там покричати, поскакати, дали гроші, все, і вони вже там виступають. Вже приїхали там. Ну, пам'ятаємо всі так, був Майдан. Але пам'ятаємо всі, що був антимайдан. Але ніхто собі ні один не задав запитання, яка була мета антимайдану. Вони виступали проти чого? Задумалися хоч раз в своїм житті? От вони прийшли на антимайдан. Так, тут люди зібралися, бо вони хотіли асоціацію, євроасоціацію. Бо Янукович пообіцяв, а потім в останню хвилю поїхав і не підписав. А студенти вийшли і кажуть, що це таке? Був курс так, а тут щось змінили. Я навіть не звертав на то уваги. Аж поки там не порозганяли, не побили тих дітей. Потім вийшли вже батьки, всі вийшли, все. І влада, щоб показати, що не тільки одна є думка, давайте збирати тих антимайданівців. А яка в них була ідея? Вони були проти чого? Оце то, про що ми говоримо, є істина, а є відсутність істини. Відсутність реальних, бачите, речей, є відсутність реально оцінювати ситуацію. І коли люди є політично неграмотні, економічно неграмотні, коли вони є сліпі, які не бачать істину, які не бачать Бога, і ними можна колотити куди хочеш. Вони тобі наговорять сім бочок арештантів. Мені приходиться дуже багато спілкуватися з людьми, ну це зрозуміло, в мене робота така. І дуже часто, дуже часто приходиться стикатися з тим, що люди не орієнтуються в політиці, економіці, навіть в простих елементарних речах, але зато вміють говорити шаблонами, які десь почули, А всі ті шаблони придумані для чого? Сенсація. Щоб ми всі, <clears throat> ну, сенсація. Отак як є, наприклад, зараз просто неймовірно, от воно зараз, напевно, на вершині, оті такі так звані хайпові заголовки. Так? От ти читаєш, так, заголовок. Мало що, Путіну мало що лишилося. Там все, скоро умре, чи що там. Відкриваєш, читаєш, і якийсь там слабий десь щось сказав чи написав. А далі взагалі хто знає про що. І так далі. Заголовок пише, щоб ти просто туди читаєш і такий думаєш: ого, нічого собі. У Росії закінчилися ракети, знак питання. Ну, і всі такі: обана, закінчилися ракети? Чи знак питання, і все, і воно просто прочитали, і далі вже не читають. Сенсація, знаєте. Притягають людей сенсацію. А люди, як правило, читають там, де негатив, там, де паскудство, там, де добре, не дуже. От дивіться, ваші діти, як запитати їх з дитинства, що вони пам'ятають? Вони пам'ятають, що я, наприклад, можу, ну, з таких речей, які мене обідили, так? Ну, як обідили? Ну, наприклад, я знаю, що коли сідали їсти, і мама зварила курку чи ще щось, то пухло мав їсти тато. Ніхто не міг навіть там замахнутися на то. Незважаючи, дитина хоче то чи не хоче, то мав їсти тато, все, всі знали. І то було якби нічого, але для мене воно якось, навіть до сьогодні, воно якось для мене якось так обідно. І діти пам'ятають, от до мене недавно приїжджали мої діти. І ми так сиділи, знаєш, ну, є можливість поговорити. І вони згадували оті дитячі свої обіди, яких я їх ображав. Для мене то було, думаю, та як ображаю? А діти то запам'ятали, аж дотепер, їм вже 30 років минуло, і вони мені тепер розказують про ті речі, які я навіть не бачив, не думав, що то є так їх обідить, а це пройшло скільки років. І це було для дитини обідно. Тобто ми пам'ятаємо А то, що було добре, ну, якби не пам'ятається, бо тому що люди, діти добре сприймають як, ну, як зазвичай, так, типу, естественно, так? А то, що якась обіда, то вона залишається. І тому я кажу, що кожен із нас має таку спадщину негативну. Ми, як правило, запам'ятовуємо якісь речі, які нас ображали, які нас принижували, ми їх більше пам'ятаємо, як ті речі, які в нас були хороші. Тому будьте добрими. Думайте, що кажете один одному. Бо в світі <clears throat> є кому портити нам настрій. Давайте один одного підтримувати і піднімати один одному настрій.